Шукайте на полицях магазинів товари із майстернею БіБі. Продукти українські ти підтримай і радості додай в дитячі дні.
Майстерня БіБі.
Допомога для швидкої допомоги. Швидка медична допомога тому і зветься швидкою, що її викликають, коли комусь дуже погано. Часто ліки йде на хвилини. І тоді швидка допомога їде на червоне світло, якщо це не загрожує зіткненням. А інші машини мають давати їй дорогу. В таких ситуаціях швидка допомога має вмикати мигалку і звукову сирену. Ті, хто надає допомогу іншим, теж іноді потребують допомоги. Хто допоможе швидкій допомозі? Ну, звісно ж, БіБі. Майстерня БіБі. Майстерня БіБі.
О, оце так швидкість. Що ж трапилося? Якщо ти зупинишся, мені буде легше тобі допомогти.
І швидка допомога розповіла БіБі, як дорогою на виклик у неї вимкнулися мигалка і сирена. Ледве пробиваючися крізь потоки машин, вона приїхала на виклик вчасно. Та з поламаною мигалкою вона не може їздити на екстрені виклики.
Як же це погано, коли ти не можеш допомогти тому, хто на тебе розраховує. Давай підключимо комп'ютер і подивимося, що з твоєю мигалкою. <laughs> Так, зрозуміло. У мигалці вийшла з ладу електроніка. Через це вона не працює і сирена не звучить. Треба замінити якомога швидше. На тебе чекає термінова робота. Тепер нам треба вибрати мигалку або, правильно кажучи, проблисковий маячок.
Дуже яскраво світить, правда ж?
Навіть занадто. Ми ж не хочемо засліпити на дорозі усіх довкола. Ні, не годиться.
А ця мигалка, вона теж синього кольору.
Так, але вона не підходить нам за конструкцією. Ми не зможемо її прикріпити.
Ну, а ця начебто має підійти.
Югу! Це те, що нам треба. Ставимо її на місце.
Майстерня БіБі.
Тепер можна сказати диспетчеру, що ти готова стати до роботи. Прийом. Як мене чуєте? Прийом. Здається, рація вийшла з ладу разом з мигалкою.
Швидка допомога без зв'язку не зможе прийняти виклик диспетчера і зв'язатися з лікарнею, щоб повідомити, що везуть хворого.
Ми поставимо тобі рацію нової моделі. Вона працюватиме краще за стару. Головне правильно вибрати. <laughs>
Ось чудовий пристрій. Надійний і міцний.
А телефонний кабель тягтимемо за машиною і щоразу кидатимемо монетку? <laughs> Ні, дякую.
Може, цей пристрій підійде. Для нього дроти не потрібні. Він ловить радіосигнал на великій відстані.
Ловить, але ж нам треба не лише приймати інформацію, а й відповідати. Не підійде.
Можливо, цей?
Ура! Нарешті те, що треба. Готово. Диспетчерська. Прийом. Як мене чуєте?
Чудово чуємо. Прийом.
Швидка допомога готова їхати на виклик.
Чудово. Красно дякуємо, БіБі.
Що?
Красно дякуємо.
<laughs> Будь ласка, радий допомогти.
Майстерня БіБі. Завдяки швидким і вмілим діям БіБі, швидка допомога знову може надавати екстрену медичну допомогу тим, хто її потребує. А ще вона зрозуміла, як це важливо і приємно, коли тобі готові прийти на виручку. Дякуємо, БіБі. Найшвидша машина на світі. Сьогодні БіБі опинився в дуже незвичному місці. Мабуть, це буде одне з найбільш пам'ятних відряджень для нашого майстра. Адже сьогодні він візьме участь у встановленні світового рекорду швидкості на автомобілі. Привіт, БіБі! Ти радий?
А вже ж.
Ой, дивись, він наближається. А йому ще не час почати гальмувати.
О! Ай-яй-яй.
Оце так-так. Майстерня БіБі. Майстерня БіБі. Ова. Сьогодні день у нашого рекордсмена не склався. Щоб установити рекорд швидкості, треба як слід розігнатися. Але він втратив один двигун.
Їхати безкінечно неможливо, колись доведеться гальмувати. Але в нього відірвався гальмівний парашут. БіБі, ти зможеш усе виправити?
Ну, звісно, сподіваюся, дітки мені у цьому допоможуть. Як ви вже зрозуміли, двигун дуже важлива частина автомобіля. Щоб розвивати максимальну швидкість, на цей автомобіль встановили турбовентиляторний двигун. Але він згорів. Нам треба встановити новий.
Це може підійти?
Ні, це не двигун, але тут така спека, що мені він точно згодиться. <laughs>
Тоді, може, це?
Думаю, цей двигун більше підійшов би для повітряних рекордів.
Залишається цей.
Ну, звісно, це турбовентиляторний двигун. От він нам і треба. Так, тепер треба продумати гальмування. Для цього нам потрібен спеціальний гальмівний парашут.
Цей, напевно, не підійде.
Так, абсолютно правильно, але він може згодитися для іграшкової версії нашого рекордсмена. <laughs>
Тоді, може, оцей?
Дуже гарний, та навряд чи він підійде для нашого завдання.
Цей?
Ну, звісно, він достатньо великий. У нього міцні троси, і він чудово впорається з завданням. Приберімо оці подряпини. Ось так. Не переймайся, ми усе полагодили. Тепер треба розім'ятися і зробити це. Ти ж давно тренувався. Усе буде чудово.
Майстерня БіБі. Отже, залишається одне питання. Чи поновиться сьогодні рекорд швидкості? Наразі все йде як слід. Швидкість зростає чудово. Залишилося небагато. Ще трішечки. Ура! Рекорд швидкості здолали! Ви стали свідками історичної події.
Ю-ху-ху! Вітаємо переможця!